Маємо бути в ефірі. Як мені підказують, ми вже маємо бути в ефірі. Зараз в мене на смартфоні це відобразиться. А ви, якщо дивитесь на запис, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та беріть участь в наших розіграшах, яких проходить на YouTube-каналі Vist кожного місяця. Нагадаю, ми додаємо відео якесь нове з новими подарунками для того, щоб ви брали участь в наших розіграшах, можливість комунікувати з вами, отримувати від вас зворотній зв'язок та за це дарувати вам подарунки. Якщо ми вже вийшли в прямому ефірі, бачу, що на моєму смартфоні це вже відобразилось, обов'язково напишіть, як ви нас бачите і чуєте, чи нема проблеми. Нагадаю, що сьогодні, 8 серпня, ми зібрались в прямому ефірі з приводу розіграшу. Головний подарунок ось цей акумуляторний дриль шуруповерт на 12 вольт від торгової марки Vorhut. А також буде змога серед тих, хто дивиться нас в прямих ефірах, виграти ось цей секатор, який лежить переді мною, ви зараз можете його бачити, від торгової марки VERANO. Трошки буду тягнути, чекати, тому що ви вчасно вийти в ефір, прям вчасно, з секунду в секунду. Ми це робимо не часто, ми завжди вас чекаємо, а сьогодні взагалі ідеально вийшло в прямий ефір. Всім дякую, що написали, чую, бачу. Окей. Окей. Якщо є питання, обов'язково, обов'язково задавайте їх в чаті, я постараюсь відповісти на всі ваші питання. До речі, ми вже додали на нашу YouTube-сторінку нове відео розіграшу за місяць серпень. У нас в попередньому прямому ефірі, пам'ятаю, один з учасників написав, а де болгарка? Ось акумуляторна кутова шліфмашина. Ми вже додали на нашу YouTube-сторінку, тому заходь, залишай коментар. Якщо є можливість залишити коментар, для чого вона вам, що ви будете робити нею. Я вже вчора заходив, читав дуже багато цікавих коментарів, окремо вам дякую. Видно, що багато людей, які підписані на наш YouTube канал і цікавляться нашою продукцією, видно, що працюють професійно. Але заздалегідь скажу, акумуляторним інструментом, якщо ви зачищаєте шви, акумулятор должен бути, ну, амперів так 6. Так, тому що швидко розрядиться в іншому випадку. А сьогодні ми зібрались по акумуляторний шуруповерт і секатор. Секатор розіграю серед вас в прямому ефірі.
Також додам, що ми список додаємо, також перед прямим ефіром. Здається, вже багато хто з вас вже звик до цього, бо вже немає такого, стільки такої кількості ботів та такого незрозуміння, як було на початку. Майбутній переможець, обов'язково відпишіться нам, відпишіться в соціальний месенджер, куди вам буде зручно. Це YouTube, Facebook, Instagram. Якщо майбутній переможець, в тебе є бажання, обов'язково напиши на YouTube, що ти забрав подарунок, люди це бачать, і люди на це нормально, приємно реагують. І таким чином і вибудовується довіра між нами як YouTube каналом, да, так і вами як учасниками. Ну що, я думаю, будемо починати. Це наш сьомий прямий ефір уже в 2025 році. Це вже другий рік, коли ми проводимо такі прямі ефіри. Був у нас 24-й весь рік в прямому ефірі. І ось уже сьомий рік, останній прямий ефір літом 25-го року, як би це так не звучало, але саме він сьогодні у нас проходить. Добре, Черрі пише, що він напише, якщо переможе. Ну, я скоро задам питання, будьте уважні. Питання, до речі, буде трошки важче. Завжди були такі достатньо легкі питання, а сьогодні трошки треба буде там поізучати наші відеоролики. Я думаю, що ми до цього і перейдемо. Взагалі, за головний приз будуть боротися 345 учасників, які пройшли верифікацію. Нагадаю, якщо ти нас перший раз дивишся, залиш коментар, постав вподобайку, і ти будеш брати участь в розіграшах. Перед розіграшем ми додаємо список. Якщо ти не побачив себе в списку, напиши нам, маленька верифікація, це дуже легко проходить і ти додаєшся. А тепер давайте перейдемо до розіграшу, давайте секатора на початку, а потім задам питання, а потім до головного призу, ось так ось плавненько. І так, розігруємо ось такий секатор, немаленький, м'яко кажучи. До речі, багато є відео, не на нашому YouTube каналі, а в іншому, ми також це дивимось, де видно, як його тестують. Можна сказати, це нова позиція, вона з'явилася у нас в цьому році. Тому я думаю, що в кого особливо частний сектор, цей секатор буде, ну, точно такий помічник у ваших справах. Тим паче наближається сезон, якби, да? Секатора, підрізання і так далі. Тому давайте питання. Питання буде стосуватися по головному призу. У нас це так працює, тому що головна наша тема – це ось цей акумуляторний шуруповерт, тому я задаю по ньому питання. Питання треба буде відповісти, і тот, хто перший відповість правильно, головне, перший і правильно, тот отримує ось цей секатор.
В чаті, да, мені підказують, в чаті. Пишіть відповідь в чат. Я дивлюсь чат, я бачу, що зараз нас 37 людей. Дуже вам дякую, що ви дивитесь. Я зараз задаю питання, і хто перший правильно відповідає, забирає цей секатор, пише нам свої дані. І я вже казав, подарунки ми відправимо через неділю. Не казав, через неділю. На наступну неділю. Через одну. Окей. З 18 числа. Так, щоб все було зрозуміло. Значить, питання наступне. В асортименті торгової марки Vorhut є ось цей акумуляторний дриль-шуруповерт 34-107, його код та VC12Q, Q – це його назва. Поставляється він зарядним пристроєм та двома акумуляторними батареями по 2 Ампер години. Тепер питання. Які 4 типи захисту має ось цей акумулятор в нашому шуруповерті? 4 типи захисту. Це ви можете написати 4 слова, там перше, друге, третє. Я вам підсказав навіть, скільки типів їх є. 4 слова. Хто перший напише одним повідомленням ці 4 слова, тот і забирає секатор. А ми давайте перейдемо до головного розіграшу. Нічого не міняється, механіка не міняється. Думаю, у вас вже я в маленькому віконечку. Зараз ви бачите наш YouTube, де я знову кажу, що ми анонсували шліфмашинку кутову акумуляторну з лінійки Vorhut Pro, один акумулятор під серію багато інструментів, 17, якщо бути точним. Ну і екселівська табличка. Переходимо до програми. Так, мишка починає жити своїм життям. Все, здається, трошки заспокоїлась. Так, переходимо до програми Random.org, де ми будемо генерувати випадкове число, і під тим числом буде заховати основний переможець, той забере дриль шуруповерт акумуляторний. Нагадаю, що в нашому сьомому прямому ефірі 345 учасників будуть приймати участь в цьому розіграші. Для того, щоб впевнитись на це в 100%, я покажу список людей, які виконали всі умови та будуть приймати участь у нашому розіграші. Ось можете бачити, 345, так, сюди. Більше тут нікого немає. І так, давайте я ще так потихеньку буду пролистувати. У нас деякі люди дивляться, чи є вони в списку чи ні, тому можете... Цей раз ми, до речі, по-різному будемо робити списки, щоб там хтось сказав, що я на початку, хтось в кінці. Такого не буде. Кожен раз будемо якось тасувати по-іншому.
Ось цей список, тому програму Random.org вбиваємо 345, тому що 345 – це максимальна кількість учасників. Та генеруємо випадкове число саме під тим числом і буде захований наш майбутній переможець. І так, переходимо 224. 224. Давайте подивимось, хто захований під 224. Ну, слухайте, з вашим ніком і сперечатися навіть не буду, оскільки сьогодні Везунчик стає переможцем нашого головного розіграшу. Везунчик, якщо ти нас дивишся, обов'язково напиши цей головний приз, він їде до тебе, ми тебе з цим вітаємо. Будь ласка, напишіть нам, куди вам відправляти, в будь-який соціальний месенджер, куди вам буде зручно. Facebook, Instagram або коментар під YouTube цим відео, щоб ми могли зв'язатися з вами. А зараз я перейду до коментарів на секундочку і подивлюсь, хто перший правильно одним текстом написав всі чотири типи захисту. Я це просив одним. Зарядки перегріва. Егоріч були дуже швидкі, написали три варіанти від перезаряда, перерозряда та від перегріву. Але не всі чотири вказали. Так, ідемо далі. Ukraine. Ну, це вже, можна сказати, наш знайомий. Добре. Так, давайте почитаю, що ви написали. Від температури перегріву, короткого замикання, перерозряджання і коли процес подачі струму припиняється. Так. Так, ну, від температури перегріву. Так, коротко перезаряджання. Від температури перегріву, коротко заряджання. Ну, найближче. Я зараз вчитуюсь кожну вашу відповідь, щоб все, розумієте, було правильно, щоб мене там не підловили і так далі. Тому я кожні відповіді прочитаю і оголошу переможця. Є зараз дві людини, між якими я вибираю, скажу чесно, які перші там написали, не зовсім точно своїми словами, але потім це ж може О, Везунчик нас дивиться. Уявляєте? Ось я пролистав. Везунчик, я вас вітаю. Цей акумуляторний шуруповерт прямує до вас. Я думаю, ви раді. Бачите, Максим Рудой все хоче виграти, але Везунчик вже об'явився, тому, Максим, на жаль, у вас шансів вже... Беріть участь в наступному розіграші. У нас, як мінімум, до кінця року ми ще будемо розігрувати. Так, зараз... Ні, Максим Рудой, навіть читаю вашу відповідь, не зовсім вона була точна, скажімо так. Перегрів. Дивіться, всі відповіді, до речі, от я зараз читаю коментарі ваші, всі відповіді були правильні, але я там в початку відео попросив вас, щоб вони всі чотири були зібрані в одне повідомлення. Так, тому що, ну, ось потім там вибирати з вас в прямому ефірі це достатньо важко і можуть бути моменти. Насправді найточніший, найперший був, який указав три, дивіться, давайте разом з вами всі і приймемо рішення. Перший, хто був і він указав правильно, це Егоріч. Він взагалі є чотири типи захисту нашої батареї. Давайте так, це перерозряд, перезаряд, коротке замикання та перегрів. Якщо б ви написали ось так, як я кажу, просто ці чотири слова, взагалі без ніякого б ось цього зараз вчитання, я б комусь би і віддав подарунок. А так як там почали дописувати свої слова, тому я і вчитую, що людина мала на увазі. Я вважаю, що Егоріч був перший, хто написав всі чотири і правильно їх написав. Тому, Егоріч, якщо ви нас дивитесь, ми вас вітаємо. Ну, ви нас дивитесь, якщо ви ще не переключились. Ми вас вітаємо. Цей секатор від торгової марки VERANO їде до вас. Я вибрав, скажу вам чесно, між Егоріч і Ukraine. Егоріч був раніше, який написав всі чотири правильно. Ukraine, При всій повазі, ви єдиний, хто вигравав в цій рубриці, поки що, бо ми тільки її почали. Але реально в цей раз правильно і перший був Егорич. Я вас вітаю, бачу, що ви дивитесь. Будь ласка, напишіть нам, як з вами зв'язатися, куди відправити вам секатор. Одну секундочку, оскільки в чаті багато повідомлень, я ще так швидко пройдусь. До речі, всіх переможців вас вітаю. Ukraine, так, також. Тому Егоріч. І Везунчик, ви точно виправдали свій нік. Ну що, на сьогодні це все. Можливо, є якісь питання в чаті в когось? Так, Юля, кажи. Все добре? Чат, все зрозуміло, немає ні у кого ніяких питань? Все окей? Все, я думаю, що на цьому можемо закінчувати прямий ефір. Всім дякую, що ви були з нами. Всім дякую, що ви приймаєте участь у розіграші. Будь ласка, коментуйте наші відео, будьте з нами. Ми вас дуже цінимо. Ось ми проводимо такі подарунки для вас. Сервіси. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Беріть участь в наших розіграшах. Нагадаю, нове відео ми вже додали на нашу YouTube-сторінку, тому обов'язково переходьте на нашу YouTube-сторінку і беріть участь. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить.